Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу, що ми знову можемо бути разом в Домі Божому для того, щоб поклонитися Господу, прославити Його. Сьогодні я хотів би говорити на одну таку тему, але перш ніж сказати тему, хочу зачитати один вірш. В книзі «Дії апостолів», 17 розділ, 30 і 31 вірш ми зачитаємо. Тут записані такі слова. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він призначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши». В цьому тексті написано, що Бог дає повеління всім повсюду покаятися. Це повеління Бога, це не пропозиція, не один з варіантів, а Бог, як той, хто створив світ і все, що в ньому, дає повеління. Також в цьому тексті написано, що чому потрібно покаятися? Тому що Бог призначив суд. Він наперед призначив суд, який буде в кінці часів, і на цьому суді будуть всі люди судимі. І саме головне в житті кожної людини – це будь готовим до цього суда. Але для цього, щоб бути готовим, написано, що людина має покаятися. Чому Бог виніс цей суд за межі нашого життя? Тому що, по-перше, Бог дуже милосердний, по-друге, дуже мудрий. Якби суд відбувався ще в цьому житті, то людина кожен раз, коли зробила б гріх, згрішила б проти Бога, порушила б Боже Слово, Божу заповідь, вона мала б бути відправлена в пекло. Але тоді б не залишилось на землі жодної людини, всі були б в тому місці страждань. Бог виніс суд за межі нашого життя, щоб люди мали час і мали шанс для того, щоб покаятися, виправити свої шляхи. Проблема в тому, що багато хто чув це слово покаяння, але багато людей, особливо людей в світі, взагалі не розуміють, що це значить. Є люди навіть в церкві, які не знають, що означає слово покаяння, або не розуміють його повністю. Що ж таке означає покаяння? Є люди, які думають, що це обряд церковний, який потрібно зробити. В православ'ї так. Я пам'ятаю, ще колись, будучи підлітком, мама мене водила ще в православну церкву.
Там, коли приймаєш хліб і вино, стоїть черга людей до священнослужителя. Підходять, а він задає два питання. Каєшся? Каюсь, повторяєш. Отрікаєшся сатани? Отрікаюсь. Всі це роблять, всі це кажуть. Тільки після того нічого не міняється. Люди це восприймають просто як обряд. Є люди, які думають, що покаяння – це якась особлива молитва, яку треба зачитати, вийти перед церквою, повторити, для того, щоб церковна община тебе прийняла. В наших церквах, таких як наша в протестантських, теж інколи таке може бути. Людина думає, що це треба вийти, сказати якісь певні слова для того, щоб тебе прийняла твоя община. Є люди, які заставляють повторяти молитву покаяння за мною. Кажуть, я буду говорити, а ти повторяй. Читають молитву покаяння, людина механічно повторяє, але після цього також нічого не відбувається. Тобто не всі люди розуміють, що це таке. Є люди, які каються наче щиро, але після цього також нічого особо не змінюється. Є люди, які виходять, визнають свої гріхи, визнають свої помилки, але знаєте, як вони це роблять? Ніби людина сожаліє про помилки, які вона зробила, і їй жалко себе. Особливо це буває в тих людей, в яких життя повністю розбите, зруйноване гріхом. Людині просто жалко себе, вона виходить і каже, да, я скільки помилок наробив, я оце і те робив. Тобто, наче визнання гріха є, але після цього життя людини все одно не змінюється. Покаяння – це не тільки визнання того, що ти зробив помилку, визнання не тільки того, що ти зробив гріх. Покаяння – це щось набагато більше. Тому ми сьогодні із Слова Божого зачитаємо декілька текстів і поговоримо, що таке справжнє покаяння, для чого воно потрібне, до чого воно веде, що після цього змінюється. Поговоримо про те, які характеристики цього самого покаяння. Що ж таке покаяння? Покаяння – це в першу чергу відмова від гріха. Це не тільки визнання того, що я зробив гріх, дивлячись назад, сожаління про це. А це повна відмова від гріха, коли ти перед Богом визнаєш свій гріх, ти визнаєш, що всім своїм життям ти проти Бога грішив і хочеш відмовитися і не робити цього в подальшому. Покаяння, воно не дивиться не тільки назад, що було зроблено, а вперед. Людина хоче відмовитися повністю від гріха. Написано в Слові Божому, що про покаяння дуже багато говориться, що це таке. Ще Іван Хреститель написано, що він ходив і проповідував хрещення і покаяння для прощення гріхів. Тобто написано, що людина має визнати гріх перед Богом для того, щоб цей гріх міг бути прощеним.
Ісус також говорив у Луки, 5 розділ, 32 вірш. Він говорив такі слова, що «Я прийшов не щоб праведних покликати до покаяння, але грішних». Тобто Ісус говорив, що грішні люди мають потребу покаятися. Не в тому питання, що грішними являються тільки деякі, а ті, хто з хорошої сім'ї, являються праведниками. Грішниками являються всі люди, але грішник – це той, хто визнає себе грішником. Якщо людина вважає себе за праведника, вона покаятись не може. Тому Ісус каже, я прийшов для того, щоб грішних людей кликати до покаяння. Ісус також, коли проповідував, говорив такі слова, що виповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Тобто дуже багато говориться про те, що покаятись потрібно і для чого. В першу чергу покаятись потрібно для того, щоб не загинути. Я хочу зачитати текст, який написаний в Луки, 13 розділ, з 2 по 5 вірша. Тут записані такі слова. Прийшли до Ісуса Христа люди і розказали про дві ситуації, коли люди особливо постраждали через різні події. Ісус же сказав їм у відповідь: «Чи ви думаєте, що ці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від всіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилась була в Силоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так». З цього текста зрозуміло дві речі. Покаятись потрібно, щоб не загинути, і всі люди перед Богом одинаково грішні, тому що із питання, яке задали Ісусу, можна було зрозуміти, що люди думали, що ці люди особливо грішні, що так постраждали. А Ісус каже, вони були не грішніші від усіх інших, що живуть в Єрусалимі. Так і в нашому світі люди, які живуть, вони всі перед Богом однаково грішні. Це виглядає так, ніби хтось засуджений до 5 пожизненних термінів, а хтось до 5 сотень. Яка різниця 5 чи 500? Ти ніколи не вийдеш з в'язниці. Так само і перед Богом малих і великих грішників нема. Якщо людина не покається, скільки б вона гріха не зробила, вона загине. Тобто покаяння – це те, що має людина зробити перед Богом, щоб не загинути. Вона має визнати свій гріх. Але буває інколи так, що людина виходить, або це робить особисто десь вдома, або робить це перед церквою, виходить, визнає гріхи, але після цього нічого не змінюється, тому що визнати гріх людина може, але вона не може зняти сама з себе вину гріха. Вона не може змінити своє серце, вона не може звільнитися від рабства гріха. Написано, що кожен, хто робить гріх, є раб гріха. Є такі гріхи, які тримають людей в плену, в оковах, і вони не можуть самі звільнитися. Якщо визнати гріх, це ще Людині в деякій мірі можливо, то звільнитися від гріха неможливо. Це вже дія надприродна, яку робить Бог. Але інколи буває так, що є визнання гріха, але нема звільнення, нема змін, Дух Святий не діє, не працює в деяких випадках. Тому що покаяння – це не тільки визнання гріха. Покаяння – це в першу чергу прийняття Ісуса Христа як Господа і Спасителя в своє серце. Я хотів би зачитати текст, який написаний в посланні до Римлян, 10 розділ з 9 вірша і по 13. Тут записані такі слова. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо немає різниці між юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний». Для того, щоб почав Бог працювати у вашому покаянні, потрібно вірити в Ісуса Христа як Сина Божого. Потрібно вірити, що Він помер за наші гріхи по Писанню. Потрібно вірити про те, що Він був розп'ятий за гріхи наші, але потрібно не тільки в це вірити, потрібно прийняти Його. Що таке прийняття Ісуса Христа? Це більше, ніж просто віра в те, що Він Син Божий. Написано устами ісповідувати Ісуса Господом. Що це значить? Ми повинні публічно визнати, що Він наш Господь. Написано повірить серцем і сказати устами. Оце і є прийняття Ісуса Христа. Коли людина каже: «Ісус, я тебе приймаю, я приймаю тебе як Господа і Спасителя». Оце і є те, що має бути при покаянні. Не просто визнання гріха, а визнання Ісуса Господом. Без цього Дух Святий не діє, і без цього покаяння не буде мати тієї сили, яку воно має. Саме основне – це якраз прийняття Ісуса Христа. Я пам'ятаю себе, як я раніше до свого навернення довгий час ходив в церкву, вірив, що Бог є, вірив, що Ісус є Син Божий. Але життя йшло таке вперемішку все з гріхом, і свободи в тебе немає. А коли я прийняв Ісуса Христа в серце, тоді якраз і прийшла ця зміна, яка називається народження згори. Недостатньо просто вірити, що Ісус Христос – це надзвичайна якась особистість. Потрібно прийняти Його. Вірить і прийнять – це не завжди одне й те саме.
Люди, які тут сидять, чи кожен може згадати той день, коли ми іменно прийняли Ісуса Христа? Це не емоційне рішення. Інколи в підлітків буває так, що на емоції можуть надавити, вони можуть виходити, ніби каяться, але потім дальше живуть своїм життям. Це вольове рішення, в якому бере участь воля, коли людина каже: «Я приймаю Ісуса Христа, я хочу». От тоді і відбувається те, що називається народженням згори. Основне, що потрібно зробити, тут написано: вірувати серцем, сказати вустами і покликати ім'я Господнє. Бо написано: кожен, хто покличе ім'я Господнє, той буде спасений. Ім'я Господа, тобто ім'я Ісуса Христа. Потрібно прикликати Його, і тоді ця зміна відбудеться. Якщо людина визнає свій гріх, приймає Ісуса Христа в серце, це і є справжнє правильне покаяння. Після того, як людина приймає Ісуса Христа, визнає перед Ним свій гріх, відбувається дещо. Біблія це називає народженням згори. Після цього щось різко змінюється. Буквально життя розділяється на до і після. Життя людини до покаяння і після покаяння міняється. В Євангелії від Івана описується деякий діалог Ісуса з Никодимом. Я його хотів би зачитати від першого вірша. Никодим – це був один із фарисеїв, один із священнослужителів, і можна сказати, що один із толкових священнослужителів, бо не всі такі були. І він прийшов до Ісуса вночі задати питання. Написано, був один чоловік із фарисеїв Никодим, на ім'я начальник юдейський. Він до нього прийшов вночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд чинити, які ти чиниш, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитись, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби матері своєї знову й родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не вродиться з води й духа, то не може війти в Боже царство. Що вродилось з тіла, є тіло, що вродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки він приходить і куди іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений».
Він почав говорити за чудеса, ти Божа людина, бо робиш чудеса, але Ісус його зразу направляє на саме головне питання. Він каже, що людина повинна народитись згори, бо без цього вона не то що ввійти, вона навіть побачить Царство Божого не може. Це саме головне, що має відбутись. Народження згори відбувається під час покаяння, коли людина приймає Ісуса Христа і визнає свій гріх. Никодим відразу і не поняв, про що мова. Він думає, ще раз фізичне народження. Але Ісус йому говорить за духовне народження. Християни вірять, що людина народжується два рази. Людина Божа народжується два рази, бо хтось народжується тільки раз. Божа людина один раз народжується фізично, другий раз народжується духовно. Оце те, про що говорить Ісус. Никодим не розуміє, Ісус йому пробує пояснити, що є речі, які важко зрозуміти. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки приходить і куди він іде. Ми можемо не розуміти всіх тих духовних процесів, як працює Дух Святий. Це може бути легкий голосок, коли проповідь звучить. Ви чувствуєте, що він вашого серця торкається. Потрібно тоді не озлоблять, не ожесточать своє серце. Якщо Дух Святий торкається, потрібно прийняти його, прийняти Ісуса Христа. Не просто визнати гріх, а іменно прийняти Ісуса Христа в серце. І тоді відбудеться та сама головна зміна в житті, яка повинна бути. Інше питання, якщо людина Ісуса Христа прийняла, як зрозуміти, що це відбулося? Це процес невидимий. Написано, Дух дихає де хоче, але ти не знаєш, звідки приходить і куди йде. Як вітер, ви не можете його бачити, його не видно, але наслідки зміни, які приходять від Духа Святого, їх видно. Я хочу зачитати текст, який колись був записаний в Євангелії від Луки, проповідь Івана Хрестителя. Коли до Івана Хрестителя прийшли люди і говорили йому, тобто хочу зачитати. Іван проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І говорив він до людей такі слова: «Хто приходив хреститись до нього? Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не починайте казати собі, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння». Він каже, учиніть достойні плоди покаяння.
Цю фразу можна перефразувати так, що ваші діла мають свідкувати про те, що ви покаялись. Ваше життя має свідкувати про те, що ви дійсно покаялись. Тобто називав він їх родом зміїним, бо вони приходили, як зробити обряд. Серце не змінене, а вони приходять хреститися. І він їх застерігає, що ви, якщо дійсно покаялись, життя ваше має про це свідкувати. Тому що написано, не говоріть, що маємо батька Авраама. Що це значить? Вони вірили, що достатньо бути євреєм, щоб бути спасенним. А він хотів пояснити, що цього недостатньо. Бог може піднести дітей Аврааму із цього каміння. Буквально язичників може зробити Божими людьми, а вас відправить до пекла, якщо дійсно не принесете плід покаяння. А те, що ви дійсно покаялись, про це має говорити ваше життя. Написано, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню вкинуте. А люди питали його й говорили, що ж нам робити? А він сказав їм у відповідь, у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали, учителю, що ми маємо робити? А він їм казав, не стягайте нічого на те, що вам звелено. Питали ж його й вояки, й говорили, а нам що робити? І він їм відповів, нікого не кривте, ані оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Це характеристика християнина, який ділиться одягом, ділиться їжею, не робить ніяких нечесних справ, нікого не обманює, нікого не накручує на гроші, який задоволений тим, що має, нікого не гнобить, як він цим солдатам говорив. Тобто життя має доказувати те, що ви дійсно покаялися. Коли приходить Дух Святий, то приходять і його плоди. Пам'ятаєте в Галатах цей текст? Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, добрість, лагідність. На таких написано нема закона. З цього ми можемо зрозуміти, що людина дійсно прийняла Ісуса Христа, в якої різко міняється життя. Вчора жив одним життям, сьогодні іншим життям. На жаль, інколи буває так, що люди наче виходять, наче каються, наче сожаліють про всі помилки зроблені, але ти бачиш, що життя не міняється, тому що жалко себе з тих наслідків гріха. Гріх завжди розрушає. І людині жалко себе, що гріх розрушив її життя. Але самого головного було не зроблено, не був прийнятий Ісус в серце. Ми пам'ятаємо, як прийняти Ісуса в серце.
Повірить серцем, сказать устами, покликать ім'я Господнє, і кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Того, хто прийняв Ісуса Христа в серце, слава Богу за вас всіх. А хто Ісуса Христа ще не прийняв, ви можете це зробити сьогодні, завтра, дома. Краще це зробити сьогодні, тому що написано: сьогодні день спасіння, завтра не у вашій владі. Амінь.